Вітаю, 11 канал продовжує висвітлювати події Дніпра, області та країни. Далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Градами, дронами та важкою артилерією цієї ночі росіяни били по Дніпропетровщині. Найбільше дісталося Нікопольському району. Його обстріляли 7 разів, а наші сили протиповітряної оборони збили одразу два ворожі дрони «Камікадзе». Більш детально про ситуацію в області в нашому сюжеті.
Понад 60 ворожих снарядів вночі прилетіло по Нікопольщині. Окупанти з градів та важкої артилерії атакували район 7 разів. Вдарили одразу по трьох громадах – Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській. Двом останнім дісталося найбільше.
У Марганці через ворожі снаряди горіло приватне подвір'я, побиті понад 20 приватних будинків. У Червоногригорівській громаді понівечені 11 приватних будинків та 6 господарських споруд, автівки, газопровід та електромережа. Також знеструмлена місцева насосна станція.
Під прицілом окупантів цієї ночі опинилася оселя пані Тетяни. Ворожі снаряди побили будинок і територію навколо.
Зруйновано все, як бачите. Хата, времянка, двор, машина. Все, що не нажито непосильным трудом.
Постраждав і будинок Анжели. Жінка до останнього сподівалась, що артснаряди їх оминуть. Втім, залізяччя впало на їхній вулиці. Оцінити усі масштаби руйнувань вдалося лише зранку, адже родина виявилася заблокованою у власній хаті.
Не могли вийти, тому що заблокірована була двері, її вигнуло. Дві двері прошило металічних снарядами, дві. Дві товсті металічні двері, це не тонкі, це не квартирні двері, щоб ви розуміли, це не двері, по-моєму, 3 аж міліметра.
В самому Нікополі ніч та ранок минули спокійно.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
І до гарних новин. Уночі наші сили ППО в небі над регіоном збили два ворожі безпілотники. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.
72 години блекауту, 3 доби без води, тепла та світла, а подекуди навіть і зв'язку. Мешканці Титова, Академіка Янгеля та сусідніх вулиць у Чечелівському районі найдовше чекали на повернення важливих комунікацій. Як Дніпро оговтується від чергового блекауту? Наші кореспонденти зібрали найактуальнішу ситуацію по місту.
Ранок, вулиця Академіка Янгеля.
Вот, на этом готовим.
Будинок Любов Семенівни повністю електричний, газу немає. Пенсіонерка готує їсти на сухому пальному.
Я готовлю чай и яйца пожарил, но они невкусные. Получается, вот этот все равно запах влияет.
Світла немає четверту добу поспіль. Квартирою жінка пересувається із кишеньковим ліхтариком. Батареї в помешканні геть холодні.
Холодная абсолютно.
Отож доводиться вдягатися: двоє панчох, капці, два светри.
И пуховый платок.
А от воду вже дали сьогодні вночі. Але у всіх каструлях й досі запаси. Тиск поки не дуже.
Вот чуть-чуть потекла. Это сегодня, а то не было, сухо было.
Місцевий продуктовий та перукарня працюють на генераторах. До кіоску з водою й досі шикуються черги. Її поки немає на сусідніх вулицях.
У нас никакой нету. Адрес Суворова, 15А.
Саме у Чечелівському районі люди найдовше чекають на відновлення комунікацій. На Титова відночі вже є опалення та вода, але станом на ранок без світла. Така ж ситуація й на сусідній вулиці Суворова.
З п'ятниці зранку нема світла. Опалення сьогодні дали вночі.
А вода?
Вода є.
Любов та Олена – молоді мами, кажуть, переживати блекаути з малечею непросто.
Все викинула, вже в холодильнику нічого нема. Зараз пішли, от зараз приготуємо, відразу з'їли.
Тобто ти не підгрієш воду, щоб покупати дітей, щоб їм там попрати.
Також тепла та світла вже цілих 3 доби немає принаймні у двох багатоквартирних будинках на вулиці Надії Алексієнко.
Чичерина 100. У нас уже третий день нет электричества, воду вчера дали. Вода есть.
А батареї теплі, ні?
Нет, не теплі.
Станом на 14:00 у Чечелівському районі вже відновлена робота двох котелень. Ще одна і 11 теплорозподільчих пунктів поки лишаються без електропостачання. Через відключення насосних станцій та котелень також є перебої з водою та опаленням в центральному районі міста. Ситуація налагодиться після подачі електрики. І до уваги пасажирів. Електротранспорт в Дніпрі поки курсує лише частково. Усі машини на маршрутах технічні.
Метрополітен відновив свою роботу, тобто є живлення на підстанціях. На підстанціях електротранспорту на більшості з них немає, відсутнє живлення. Зараз ми очікуємо поліпшення ситуації у енергетичній галузі. Після цього робота електротранспорту буде відновлена.
Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, в мерії радять телефонувати на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Масована атака дронами на українські міста. На Київщину окупанти скерували 23 безпілотника. Є влучання в інфраструктурний об'єкт, 9 пошкоджених житлових будинків та троє постраждалих. Атакував ворог і Миколаївщину. Там протиповітряній обороні вдалося збити ворожу ракету. Обстріляли росіяни і Херсон. Під прицілом була військова адміністрація. На Луганщині тривають запеклі бої. Усі подробиці в нашому огляді.
Вночі на Київ росіяни скерували 23 безпілотники. З них ППО вдалося знищити близько 15. Утім, на жаль, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури в Київській області. Попередньо постраждало троє людей. Внаслідок атаки дронами пошкоджень зазнали і 9 житлових будинків. А ДСНСники показали відео, як боролися з пожежею на інфраструктурному об'єкті, в який поцілили росіяни. Ще на півдні українські сили ППО вночі збили 10 ворожих дронів «Камікадзе». Загалом же росіяни випустили по території України 35 БПЛА, з них повітряні сили знищили 30. До того ж на Миколаївщині ЗСУ збили рашистську крилату ракету.
Українська авіація протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника.
Утім, через влучання ворожих дронів по енергетичних об'єктах в Україні ускладнилась ситуація з електропостачанням. Найскладніша ситуація в центральному, східному та Дніпровському регіонах. Про це повідомили в Укренерго. Вкотре російські терористи обстріляли середмістя Херсону, поцілили в будівлю тамтешньої обласної військової адміністрації. Імовірніше, гатили з градів. Пошкоджена будівля, з людей ніхто не постраждав. Не припиняються бої і на Луганщині. Окупанти регулярно обстрілюють тамтешні населені пункти та не полишають сподівань просунутись вперед.
Що стосується іншого напрямку, Білогорівка, то там постійні обстріли населеного пункту, і там сили оборони витримали і не просунувся ворог далі, як би він не намагався.
СБУ ж продовжують викривати колаборантів. На Одещині затримали жінку, яка збирала кошти для російських окупаційних військ в Україні. Зловмисниця організувала збір грошей на потреби російських угрупувань, які воюють проти сил оборони на південному та східному фронтах. Затримані вже повідомили про підозру в пособництві державі-агресору. І в мережі показали, як десантно-штурмова бригада ЗСУ вибила росіян зі східної околиці Бахмута. Пригнічені вогнем, орки не могли організувати опір та втекли. Околиця Бахмута знов українська територія завдяки злагодженим діям українських десантників.
І наостанок Інститут вивчення війни повідомляє, що російське керівництво докладає зусиль, щоб реабілітуватись після своїх військових невдач, а також підготувати новий масштабний наступ на територію України у найближчі місяці. Українська ж сторона готова до будь-яких сценаріїв, бо мала час для підготовки. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І про масові аварійні відключення світла по всій Україні через нічну атаку дронів повідомляють в Укренерго. Наразі найскладніша ситуація в центральному та східному регіонах. Аварійні графіки введено у столиці та 9 областях, серед них і Дніпропетровська. В комунальному підприємстві «Теплоенерго» попереджають, що через це можливі зупинки будинкових котелень, а отже і припинення теплопостачання в домівках дніпрян. В морози навіть без надії на теплопостачання мешканці одного з будинків Дніпра замерзають у власних квартирах. Зігріватися змушені конвекторами та електробатареями, адже їхній будинок просто відрізали від централізованого опалення. Через постійні відключення світла обігріватися електроприладами люди також не можуть. Хто і чому змусив мерзнути цілий будинок і чи є вихід? Наша Валерія Малихіна з'ясовувала.
Отапливаемся таким образом мы, конвектором. Это пока еще на улице тепло. Похолодает, придется еще один ставить в ту комнату или на кухню.
Цьогоріч Олена змушена обігрівати квартиру самостійно, бо двоповерхівку, де живе жінка, відключили від централізованого опалення. Іншого вибору, ніж грітися взимку конвекторами та електробатареями, люди тепер не мають. А тому постійно наражаються на смертельну небезпеку. Пожежа від використання такої кількості електроприладів одночасно може спалахнути щомиті.
Только на ночь нужно выключать, а за ночь все остыло, что грел, что не грел.
Практично усі жителі тут – пенсіонери. Відсутність тепла для них – надважке випробування.
У нас вот в доме женщина после инсульта, с поломанной шейкой бедра, бедная лежачая была. Она замерзала, уже воспаление легких у нее. Внук ее увез в Польшу.
Цвіль, вогкість та сильний холод. Мешканці одного із будинків у Дніпрі стикаються із цим щодня. Їх вимушено відключили від централізованого опалення. Причина, мовляв, нерентабельність. Таку причину відключення озвучили людям працівники комунальних служб. Мовляв, котел для такого невеликого будинку включати невигідно.
Ну хорошо, у нас 4 дома, 5 домов по 12 квартир, это уже 60 квартир. И это нерентабельно получается. Вот рядом же, нам далеко ж не надо подавать. Вот прямо в подъезд идет труба.
Як альтернативу людям запропонували самостійно підключити автономне опалення. Але для деяких мешканців це коштує надто дорого. Саме тому люди вирішили звернутися до міськради з проханням про компенсацію.
Конкретно ничего сказано не было. Эти письма – это простая отписка. Они повторили то, что было сказано в постановлении, И все.
За роз'ясненням ми звернулись до міської ради. Направили інформаційний запит. Поки чекаємо на відповідь. Але торік наша знімальна група вже знімала сюжет про аналогічну проблему. Його героїв також відключили від централізованого теплопостачання. Але вони змогли самостійно перейти на автономне опалення. Міські посадовці тоді запевнили, компенсацію зможе отримати кожен.
Компенсируется там само оборудование, там, ну, то есть надо внимательно как бы читать, какие из пунктов будут компенсированы людям.
Та, попри обіцянки, ніякої компенсації від міста, кажуть люди, вони так і не отримали.
Ніхто нікому не компенсував. Жодного випадку з моїх сусідів я не знаю, щоб компенсували. Та мені також.
Чим закінчиться ця історія, так само невідомо. Незрозуміло і те, як цілий будинок переживе морози без опалення і чи переживе їх взагалі. Тому єдине, що лишається мешканцям, це чекати на допомогу міської влади. Адже сподіватись на тепло від електрики під час енергетичного терору росіян марно. Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Сезон ялинок у розпалі. З кожним днем на вулицях Дніпра з'являється все більше точок продажу новорічних дерев. Пухнасті красуні є на будь-який смак та гаманець, кажуть продавці. А от чи всі з них легальні та який штраф загрожує порушникам за незаконну торгівлю? Наша знімальна група вирушила в рейд.
Пожалуйста. Девочки, подходите, не стесняйтесь.
Мірзага продає до 60 ялинок на день. Чоловік впевнений, до нового року люди розкуплять усі деревця. Каже, документи на дозвіл покупці питають нечасто.
Обычно жители бирки в основном иногда требуют. Иногда некоторым вообще это не нужно. Потому что они говорят, а зачем?
Попри незацікавленість покупців, продавець впевнено каже, із дозволами у нього усе добре. Свої слова підкріплює документами.
Правильно, да?
Так, згідно схеми, згідно схеми.
Конечно. Все соответствует.
Все. Строки до 31 грудня.
Спасибо большое. Вам спасибо.
Отримати офіційний дозвіл на продаж неважко. Головне – попередня домовленість.
Договариваемся с хозяином леса, и вот нам все дают. Лё-лё.
На наступній точці продажу із документами також все добре.
Добрый день.
Добрый день.
Департамент торговли и рекламы. Покажи, пожалуйста, документы на торговлю елками.
Так, значит, договор с благоустройством, Дніпровські активи.
Ціни ж на ялинки коливаються від 250 до 600 гривень та залежать від різновиду, розміру країни походження обраного деревця.
Полтавська область, є Чернігівська область і є навіть імпорт із Європи, із Данії та Польщі.
Аліна із родиною обирає символ Нового року. Ціни цінами, проте легальність ялинок все ж важлива, каже жінка.
Якщо вони легально завезені, значить
Платиться податок. Вони не вирубуються просто з лісу, хтось прийшов собі, нарубав ялинок, на цьому заробив грошей, а при цьому наніс шкоду екології і всьому іншому.
У департаменті торгівлі кажуть, зараз знайти незаконних продавців ялинок у Дніпрі важко, адже інспектори перевіряють точки продажу чи не щодня. Проте запитати про наявність документів у продавців можуть не лише вони.
Потребитель имеет право спросить любые документы, ну, то, что касается происхождения елки, то, что касается радиации, потребовать бирку на елку и договор на размещение этой торговой точки.
Так, нелегальним продавцям загрожує повне вилучення товару і штраф від 350 до 1350 гривень. Рішення у його розмірі приймає адміністративна комісія департаменту. А розповісти про нелегальні точки продажу може кожен дніпрянин. Для цього потрібно зателефонувати на гарячу лінію міської ради. Валерія Малихіна, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Святий Миколай завітав до багатостраждального Бахмута. 10-та гірсько-штурмова бригада принесла свято дітям з прифронтових зон. Бійці вирішили додати хоч трохи тепла в життя малечі під постійними обстрілами. Дарували іграшки, книжки, пазли та шоколад.
Олексій, тримай машинку. Олексій, тримайте таку енциклопедію про динозаврів. Ви бачите?
Благодійний фонд ТАПС Україна разом з координаційним штабом волонтерів та міською владою підбили підсумки 10 місяців повномасштабного вторгнення. І сьогодні поговоримо з головою координаційного штабу Дніпра Юлією Дмитровою, як тил наближає перемогу. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, що сьогодні згадуєте найчастіше і що було найтяжчим за ці 10 місяців війни?
Ми почали згадувати, як все починалося 10 місяців по тому, як ми за один день зібрали таку велику кількість волонтерів, які і по сьогодні працюють задля перемоги, задля результату і допомагають всім, хто цього потребує. А найважче завжди це залишатися в нормальному психоемоційному стані, тому що наші волонтери дуже мало сплять, дуже велику кількість об'єму роботи роблять, і це психологічно дуже виснажує. Ну і, звичайно, що пошук ресурсів, донорів та гуманітарної допомоги теж забирає дуже велику кількість часу і енергії у волонтерів. Ну, от це, мабуть, такі два пункти.
А скільки було волонтерів на початку, от, там, наприкінці лютого, скажімо, і скільки зараз?
В нас дуже швидко почала розростатися команда, і наприкінці лютого, мабуть, це було десь 500 волонтерів. На сьогоднішній день зареєстровано 1548 вже, які мають свої офіційні бейджі, які скільки-то часу зараз приділяють волонтерству. І ще є в нас резервний чат волонтерів, там 2,5 тисячі людей, які просто чекають по потребах, ми їх викликаємо, якщо вони будуть потрібні в тій чи іншій ситуації.
Перша і головна задача тоді була – це допомога армії. Кому, як і чим нині допомагаєте?
Так, у нас і на сьогоднішній день пріоритет є це військові частини, і за 10 місяців ми задовільнили заявки 136 військових частин. Це дуже велика кількість, тому що одна заявка може складатися від 50 до 500 осіб одночасно. І також ми допомогли 50 тисячам внутрішньо переміщених осіб, які отримали від нас гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, все, що потрібно малюкам, ми намагалися допомогти, консультації, соцзахист і податкові, тобто все, щоб люди почувалися себе добре в чужому місті. А на сьогоднішній день в нас ще є пріоритетна робота, це сім'ями загиблих. В нас є пул психологів, які постійно працюють з сім'ями, починаючи від сповіщення, закінчуючи вже груповими заняттями по втраті. Ми займаємося діточками загиблих, у нас є психологи, які займаються діточками внутрішньо переміщених осіб. Тобто наш колектив намагається робити все для того, щоб і люди мали що поїсти, і для психоемоційного стану теж.
Яку суму вдалося залучити на допомогу і військовим, і внутрішньо переміщеним особам, і хто найщедріші донати, хто запам'ятався, можливо?
Ой, ви знаєте, ми бачимо на рахунках різні суми. Це хтось поставив собі там раз на місяць, да, з картки списується там 10 копійок, а хтось одразу нам зробив 1 мільйон доларів пожертв. Це компанія «Ноосфера», яка в Техасі знаходиться. Тобто дуже різні, великі підприємства можуть більше, а фізособи, ну, будь-яку суму можуть кидати. Якщо ми кажемо, яка сума зараз на рахунках в нас пройшла вже по фонду, то це майже 15 мільйонів гривень, десь 1,5 мільйони доларів і 231 тисяча євро. Це все, що було на рахунках, і це за що ми звітуємо в цьому році. Звичайно, що є люди, які просто приносять гроші, грошові кошти, ми їх витрачаємо на закупівлю або форми військовим, або генератори, ну, те, що потрібно зараз для тепла.
Шелтери так само звертаються до вас, і в чому є потреба?
На сьогоднішній день, дякувати всім донорам, які займаються саме переселенцями, внутрішньо переміщеними особами. Великі потреби закриті, шелтери знаходяться в нормальних умовах, в них є тепло, в них є генератори, забезпечені продуктами харчування. Деякі ми допомагаємо, якщо в нас є якийсь одяг теплий, що нам донори наші надсилають новий, десь по засобу гігієни, десь якимись подаруночками для дітей. Тобто тут дуже, дуже маленька кількість зараз заявок, шелтери зараз дуже добре себе почувають, будемо так казати.
Ну, от зараз на Миколайчика дітей охопили всіх, і внутрішньо переміщених, і, можливо, військових діти.
Зараз ми будемо в п'ятницю Кликати дітей сімей загиблих. Це наша основна категорія. Ми хочемо їм подарувати теж маленьке свято, маленькі подаруночки. Різна вікова категорія, тому ми хочемо не тільки солодощами, да, а все ж таки дітям постарше щось таке особливе подарувати, що їм буде корисне. По діткам ВПО співпрацюємо з громадськими організаціями, які безпосередньо ми займаємося, тобто ми координуємо більш по внутрішньо переміщеним особам, де знаходяться діти, які шелтери, і направляємо їх вже туди.
Ну, на початку повномасштабного вторгнення ми бачили, як з усього світу надходила гуманітарна допомога. Зараз так само активно надходить.
Ні, не дуже активно. Поступово вже і організації, які допомагали, вони навіть закриваються за кордоном. Але є такі постійні, які досі нам допомагають і будуть нам допомагати, і коли ми переможемо. Тобто в нас вже є такі домовленості, вони розуміють, що вони нам будуть потрібні і потім після перемоги. Ми намагаємося знаходити таких спонсорів і донорів, які вже будуть давати грантові кошти для того, щоб ми змогли те ж саме закуповувати в Україні те, що вони нам сюди пересилали, ті ж продукти харчування тривалого зберігання, та ті ж засоби гігієни, ну, для того, щоб якось підтримувати і українського виробника, і наші заводи, щоб вони розуміли, що вони теж тут потрібні.
Дякую, пані Юлію. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головою координаційного штабу Дніпра Юлією Дмитровою. Говорили про роботу благодійного фонду ТАПС Україна, який разом із координаційним штабом волонтерів та міською владою наближають нашу перемогу. Ну а більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Головнокомандувач Збройних сил України став святим Миколаєм для дитини, яку війна розлучила з татом. Валерій Залужний здійснив мрію хлопчика, батько якого безвісти зник на війні. В листі до Святого Миколая черкаський школяр Іван попросив, аби тато знайшовся. А ще однією мрією дитини була зустріч з головнокомандувачем ЗСУ. Мама хлопчика зізналася, що її сину ця зустріч дала справжню віру в повернення тата. І наостанок про погоду. Вівторок у Дніпрі буде хмарним. Вдень температура сягне 1 градусу з позначкою плюс. Вночі синоптики прогнозують зниження до мінус 6. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе та своїх близьких.